На Чернігівщині запрацював перший мобільний клас безпеки для дітей. Основна мета занять – розповісти школярам, як діяти та куди звертатися в разі виникнення критичних ситуацій.
Даний автомобіль предназначений для проведення заняття з підростаючим поколінням щодо правил безпеки життєдіяльності. А саме, в даному автомобілі можна проводити заняття з пожежної безпеки, з мінної безпеки, надання домедичної допомоги. Для цього є все необхідне: і манікени, і аптечки. Ми спільно з ювенальною превенцією проводимо заняття щодо правил безпеки дорожнього руху. Також даний автомобіль укомплектований імпровізованою смугою перешкод. Кожна дитина може одягнути на себе форму рятувальника або поліцейського та пройти цю смугу.
Урок безпеки відбувається в інтерактивній формі. На першому занятті дітлахи мали можливість пройти смугу перешкод, навчитися користуватися вогнегасником, спробувати себе в ролі рятівника та поліцейського.
Автомобіль укомплектований кондиціонером, що можна проводити заняття в зимовий період. Також заняття можна проводити ззовні автомобіля. Автомобіль укомплектований генератором.
Деякий час у мобільному класі проводитимуться заняття для школярів міста. Пізніше автомобіль продовжить свою роботу на території області, аби всі діти мали змогу отримати потрібні знання. Запити із районів збиратимуть в обласному управлінні освіти та передаватимуть їх рятувальникам та поліцейським, які й проводять заняття з безпеки життєдіяльності.